Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла більше, напевно, звернутися до жінок у даному відео про те, що якщо ви бачите, що ваш партнер абсолютно якби не хоче або робить вигляд, що не розуміє те, про що ви його просите, наприклад, якщо це стосується якихось дуже важливих для вас речей, наприклад, шлюбу або створення сім'ї, або народження дітей, ну тобто щось таке дійсно важливе та серйозне. І ви вже, м'яко кажучи, не просто йому натякаєте, а от прямо говорите, що ви цього хочете, що для вас це важливо, і він чує вас, але не бере це до уваги і намагається будь-якими способами це якось саботувати, відтягувати і переконувати, що він ще досі там не знає, не впевнений, не має певних якихось можливостей для цього, не має якихось там, не знаю, зірки не так ще стали, щоб це відбулося, якось там недостатньо йому ще якоїсь ще там причини, от чому він це не хоче робити. І постійно ось так відбувається, що тільки йдуть якісь відмовки на цю тему, а ви постійно піднімаєте це питання і очікуєте, що це якось вирішиться, це швидше за все і є рішення. Тобто це не вирішиться так, як ви хотіли би, але може це і на краще. Але якщо людина дійсно не може вам дати якоїсь чіткої конкретної відповіді, відповідно не робить жодних кроків по тому, щоб допомогти вам обом вирішити цю ситуацію, дати вам якусь ясну, чітку відповідь, тоді це означає, що людина просто не зацікавлена в тому, щоб, наприклад, там створювати з вами сім'ю, одружуватися, народжувати дітей і так далі. Це не означає, що ви чи він погані люди, це означає, що просто от на даному етапі життя ви в цьому не співпадаєте, в цих цілях, цінностях, поглядах на життя, одним словом. І тому найкраще, що можете зробити, це відпустити одне одного і зосередитись на тому, що для вас обох зараз важливо, але вже окремо. Ну і там можете шукати людину, яка буде співпадати з вами у цих ваших теперішніх цілях. Ось і все. Тому обов'язково проясніть це.